Що означає успіх для людини різного віку? Зараз я вам про це розповім.
У 2 роки успіх – це не мочити штанів. У 3 роки успіх – це мати повний рот зубів. У 12 років успіх – це бути оточеним друзями. У 18 років успіх – це керувати машиною. У 20 років успіх – це добре займатися сексом. У 35 років успіх – це заробляти багато грошей. У 60 років успіх – це добре займатися сексом. У 70 років успіх – це керувати машиною. У 75 років успіх – це бути оточеним друзями. У 80 років успіх – мати повний рот зубів. У 85 років успіх – не мочити штанів.
Виявляється, що ми живемо по колу.